Доброго вечора, шановні лубенці. Зараз ми з вами знаходимося в районі магазину Київського, де працівниками КП «Лубниводоканал» були проведені роботи по заміні зношеної водопровідної мережі діаметром 160 мм, довжиною 30 метрів. Дані роботи виконувалися завдяки фінансової підтримки одного з фізичних осіб-підприємців нашого міста. На даний час водопостачання в даному районі відновлено. Наразі тривають роботи по благоустрою міста. Також хочу звернутися до лубенців з розуміння ставитися до працівників нашого підприємства в разі відключення водопостачання по всьому місту. В зв'язку з нестабільною ситуацією в енергосистемі в нашій країні часто відключаються об'єкти комунального підприємства «Лубниводоканал» від електропостачання. Тому на той період відсутнє водопостачання майже по всьому місту. Наразі відбулася така ж сама ситуація сьогодні, але на даний час енергопостачання вже відновлено на об'єкти КП «Лубниводоканал» і водопостачання відновлено також. Зараз заповнюється система і найближчим часом у ваших помешканнях з'явиться вода. Також хочу звернутися до мешканців нашого міста з проханням в зв'язку з нестабільною енергетичною системою в нашій країні завжди мати вдома запас води на аварійні випадки.